Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Я вас вітаю в нашому фінальному раунді ел ве ка. Будемо старатися вижимати, так сказати, все до, до останнього, щоб не дати першого місця суперникам, які наступають нам по п'ятам. І давайте приступимо до нашого п'ятого раунду, який у нас там суперник. Граємо ми в п'ятому раунді проти австралійського клану Anzac Biscuit. По балансу можу вам продемонструвати так коротенько. В принципі, у них більше половини складу це шістнадцятий таунхол. І далі тут п'ятнадцятий і лише пару, а, так сказати, чотирнадцять, даже п'ятнадцять менше опять вийшло. А, ні, все, поняв. Тут їх теж більше, так-то, доволі багато. Окей, що ж, давайте приступимо до наших атак. Що я тут планую атакувати? Це, таке сказати, по стандарту. Все-таки тринадцять у мене в даному ел ве ка тільки в першому раунді брав участь одної, і все, більше я, так сказати, не брав участь із тринадцяток. Тому атаки будуть так само, як і зазвичай, як і в другому, як і в третьому, як і в четвертому раунді. По місцю. По місцю у нас тут перше місце, триста сорок три зірки. В принципі, доволі непогано. Що ж, давайте спочатку у мене буде атака проходить сімнадцять, на сімнадцятий номер, тут п'ятнадцятий таунхол. Що я тут планую зробити? Тут дуйки таким чином стоять, і я придумав так, що між цими двома колекторами скину лаву, лава так-то нормально пролетить прямо разом з десантом. Десант завести в цей сектор, де арбалет і ППОшка, скинуть його сюди, і тут можна буде розрушувати і ратушу, і метальник, і можна навіть і орла буде забрати, якщо вони так будуть е, лінією стріляти, да, іменно тут і інферно у нас забереться, тому прям десант може хорошо залетіти. Тому ось таке, а там уже по ситуації побачимо, звідки буде зручно кинути так дракончиками, звідки там почистить можна героями, но в принципі у мене ідея є десь тут його скинуть буде героїв, і так за ними поскидувати дракончиків, в принципі. Я маю якісь уявлення, що залишиться від бази після десанту. Ну давайте подивимося, як він ще залетить. В ка ка у суперника там сиділи лавалуни, ну це я дивлюся на чужих, на чужих базах, не знаю, maybe тут і поміняти можуть. Так, між двома колекторами, як я казав, може навіть трошки вище взяти. Окей, готуємося, коротше, вже кидати. Ні, тут, як бачите, вже дракон сидить, походу у них там по-різному все вариться, щоб, в принципі, <laughs> суперників держати в якоїсь, так сказати, інтризі, і щоб вони не були підготовлені до якогось іншого кланкастла. Ну, а, кстати, лава. <laughs> Ладно. В принципі, забираю свої слова назад, які я сказав пару секунд тому. Так, таунхол забирається, саме головне, прям скелетиків купа, їх море тут. А, да, можна, кстати, так і буде продовжити атаку. Давайте тут у нас пойде Титаніда, тут ми кінга трошки вище кинемо.
Так, окей, тут вже можна квіну подкинути. Так, найс, титаніда там... Ага. Блін, їй нема чим допомогти прям. Їй там дракончик сожре. Хоча, maybe зараз квіна... Уй, не те, не те, не те, не те, не те скинув. Що ж поробиш? Думав, що бомберу взяв. Ну ладно, не критично. Головне, що це не дракончики. Так, то якщо б дракончики, то трошки б фігово це було. Трошки по-іншому вирішив поступити. Тут а, дракончикам почистити оце, що тут залишилося. І так, провести атаку. Давайте вже чемпіонку закинемо позаду. Окей, у нас вже король воскрес, там у нього Фенікс активувався. Так, ще живі герої, і у нас такий, надо, прям сказати, ряд пройти. Тут прям хороший коридор виходить, то що все-таки не буде тут а, дуйка задівати наших дракончиків. Це дуйка, що залишилась тут зверху. Так, тому вже, так сказати, прожимаємо, думаю, най- найкращий час. Ніфіга собі, аж чотири зрителя, <laughs> я тільки що замітив. Окей. М- так. Надо було десь чемпіонку, я сам вже десь її автоматично прожму, поки що, знаєте, у неї доволі багато хітпойнтів, тому не бачу сенсу прожимати. Так, давайте зараз прожму, все-таки мало будівель залишається. Арбалет забирається і все, далі йде зачистка дракончиками, і тут а, у нас чемпіонка, так сказати, ластовий деф добувала, то у нас з цієї сторони вже і почне а, зачистку теж робити. Тому прям реально небагато часу виходить, наші сорок секунд залишається. Прям класно, атака десь на дві з половиною минути вийшла. Прям чудово зайшло, десант, правда, не по плану трошки, думаю, maybe Орел забереться, але все одно. Рад, що забрати, це саме головне. Ось таке. Тому все, давайте до наступного аккаунту одразу переходимо. Наступна атака в нас буде проводитися з шістнадцятого таунхола. Наварений у мене мікс тут електротитаніди і корінців. Ка ка я тут взяв тільки одного єті і більше супергоблінів. Зараз я покажу, для чого це я все набрав. З цього третього номера я буду атачити тринадцятий, там з основи ми потім будемо бити третього. В принципі, там суперсиняка можна спокійно зайти, да, просто в цей номер я не впевнений, що заберу свого основного аккаунту, тому, так сказати, отак ченджнувся. Що я тут хочу зробити? З дев'яти годин тут, ой, з дев'яти, з трьох годин у нас пойде почистка вальками спочатку, і, так сказати, скинемо одразу масдропом титаніт і корінців, там, з героями і з цим самим, з цим всім іншим. Для чого у нас десант? Десант у нас пойде з цієї сторони, я тут кулі кину і е, скину сам Дірік. Там гоблін, я думаю, без проблем справляться з ратуші, треба буде тільки е, зафрізити її вчасно, і думаю, все буде хорошо. Окей, е, в принципі, все по плану. Так, то, знаєте, цих титанід скину, да і все, ще й плюс ми зарані з ка ка справимося. В принципі, це саме головне, я думаю. Так. Ну що ж, давайте пойдемо. Я готов так-то до атаки.
Давайте одразу три вальки у нас пойдуть. Можна корінці отак дропнуть. І коли проламається паркан, одразу дропаємо титаніт з героями і так далі. Чемпіонку давайте maybe пізніше заюзаю. Отак давайте. Кстати, КК не таке сказати. Фігу... <laughs> Не сказати, що хороше КК. А, а на що я отруту, кстати, скинув? <laughs> Бачили, там просто бах і все, і немає тих щенков з лави. Так, можна прожимати. Тут скидувати. Я забув, кстати, про учня. Оце я йолоп. Окей, давайте тут скинемо. Трошки вже, кстати, вже там корінці доходять до ратуші. Давайте вже, так сказати, продовжувати. Так. Тут фріз давайте на моноліт. На жаль, нема прожаття. Я б зараз би прожав би армію, щоб вони не получали дамаг от ратуші, да, там от тої отрути. Так, давайте ще фрізанем. Стойте, щось поки фігово виходить, да, вроді і армія є. Хоча ні, герої ще у нас цілі. Зараз би десь би пробити тут шлях для квіни, але бомберів у мене, як бачите, немає. Так, чемпіонки вже прожаття теж немає. Слухайте, прям не знаю, в одної квіни залишилось прожаття. Так, Фенікс там почище щось. Кінг, Кінг, на жаль, rest in peace. Так би Кінг, якщо б в нього було ще й прожаття, то можна було б щось а, позабирати. Слухайте, ну така двушка виходить поки що. В принципі, нема віри в якийсь хороший результат. Так то Орел ще живий, він то, знаєте, дуже жорстко <laughs> буде зараз мою квіну бить. Да. Да-да-да. Давайте вже прожму, коротше, там все одно хілки вилізуть. Надо ж квіну все-таки. А, не та здібність, я поняв. Поняв. На, на різних аккаунтах, коротше, катаю, да, там бувають ті інші здібності, то якось <laughs> на якомусь інтуїтив, інтуїтивному рівні виходить, що думаю, що зараз там вилізе якась, не знаю. О, кстати, квіна дуже гара- гарно стала. Вона зараз забере спокійно метальник. Головне, щоб це було все швидко, то що будка все-таки її б'є. Слухайте, я дуже лакерна людина, я дуже везуча людина. Як бачите, у мене ще. Ну, не, це, правда, не мій аккаунт, але квіна тут прям дуже розумна. Вона стала прям під метальник. Оце прям нарешті в героїв, героям додали якийсь інтелект в грі. <laughs> Прям реально, це дуже везучий раунд. І <laughs> це, знаєте, це дуже висок, це прям е, супер lucky виходить, що я зараз трьошку забрав. Це прям класно, як будто сам пор- прям приманив її туди под. Е... Даже якось дивно, що вона туди побігла на те інферно. А я вже потім подивлюся. В принципі, ви на відосі бачили, як це сталося. Да? Ну, коротше, дивови... див... дивовижна ситуація. Тому все, давайте без лишніх слов переходимо до наступної останньої атаки.
Так, ось у нас буде ластова атака, атака з основного аккаунту. На варені у мене тут супер синяки, так сказати, по КК таке саме. Давайте покажу, що там за база. В принципі, база, як мені здається, підходить прям під мікс, а, тому що ось такий вигляд вона має. Що я тут планую зробити? Почистка Варден у мене пойде з шести годин, я тут його на пушку дропну, ППОшка не достане до моїх хілок, тому я одразу я їх висаджу десь, напевно, з цієї сторони, на цю прям, так сказати, от прям зближу до центру екрану, да? Тому ось таке. Тут з кінцю у мене Варден на пушку, і буду я так прочищувати дану сторону. Тут можна навіть кинути е- чаклуна, і з трьох годин у нас пойде зачистка вогнеметом. Тут він, правда, недовго, мені здається, поживе, так то арбалет як ніяк до нього достане, але головне, щоб він там забрав і почистив дану сторону. Далі у нас пойде заход уже суперсиняками, тут ми кінгом відманимо Вардена, кинемо джамп сюди, і отак у нас пойде, так сказати, створиться тут коридорчик, тут зачиститься, тут зачиститься, і можна буде так зайти в центр бази. Скину наступний джамп десь, напевно, на цей сектор, так сказати, щоб переходили вони потім ще сюди, після того, як тут по ратуші прогуляються. Тому ось такі поки що у мене в план. Давайте одразу його будемо реалізовувати. Спочатку ми дропнемо, напевно, не знаю, ми, можна навіть і Вардена дропнути, слухайте. Окей, давайте тут. Варден сюди. Давайте кулю на перевірку, і можна хілки отак поскидувати. І одразу, не, так сказати, не замідляючись, скидаємо вогнемет. Спочатку на ці, на теселки перевіримо це все. Так, я тут, знаєте, щось трохи подумав, а блін, а там по Вардену зараз пушки повинні гатить будуть. Так, давайте поки под інвіз його скриємо. Окей, поки буду мовчати, просто реально, трошки буде напряжна атака. Так то база теж не фігова, з хорошою прокачкою. Тому треба реально трошки, а, трошки напружитися, так сказати, в скіловому плані. Так. А, вогнемет нормально там почищує, Варден, не знаю, можна його і до арбалета самого завести, можна йому рейдж накинути, щоб він там швидше якось почистив, і там уже потім е, продовжимо зачистку. Давайте так дропну. А, Кінга зараз забере тільки, забере одразу він арбалет, ми одразу скидаємо кінга. Давайте зараз. Отак. А, почистка нам треба. Почистка з даної сторони. Зараз можуть суперсиняки не туди пойти. Боже, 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 що за фігня. Так, найс. Суперсиняки вже більш-менш в ту сторону пішли. Давайте подкидати уже рейджі, можна накинути уже. А, фріз, фріз на фріз у мене пішов. Плюс на плюс <laughs> дає плюс, да? Окей. А...
Це навпаки, знаєте, оце фрізи накинуть двоє, це великий мінус. Ну ладно, все одно, по ідеї, повинно в математичному сенсі дати якийсь плюс від атаки, але поки що я цього плюса не бачу. А у нас ластовий рейдж залишається. Так, тут прожимаємо. Слухайте, у мене, в принципі, нічого так і не залишається по міксу. Кінг там непогано так розбив паркан, що тут навіть джамп не знадобився. Я, напевно, даже надо буде якось мікс модифіцирувати і, не знаю, maybe один даже джамп, джамп візьму, все-таки Кінг хороші такі коридорчики пророблює своїм землетрясом. Так, ну у мене поки що двушка тут виходить. Да. Ну тут я вже ніяк не викручусь. Так, титаніду. Прям багато нічого не випустило, це <laughs> нереально. А, так сказати, остання атака, куди ж без позора. Так, то гарні атаки провів, то і треба обов'язково якусь позорну одну зробити. <laughs> Ну ладно, ну в принципі, ЛВК. Але ладно, все-таки, що я хотів ще від такої бази. Так, що в мене залишилось? Отрута. Отрута нам так-то сильно і не знадобилася, да, я взагалі там якось е- тільтанув, що там не почистив, да, це правда, мій косяк був, що я за вогнеметом там нікого не поставив, щоб чистити, якщо б я на це не відволікся, можна було б щось і покраще зробити, можна було б зорієнтуватися тут на армію в центрі, да, і вчасно взяти якісь реально класні прожаття, да, щоб а не десь <laughs> прожали, що я навіть не замітив. Ну окей, все. Оце ми таку атаку зробили шістдесят чотири відсотка. Давайте по таблиці одразу, одразу покажу, покажу, бо мені вже треба йти зараз, то трошки поспішаю. Попер... Поки що таблиця перше місце, відрив такий великий йде, почти сорок зірок. Ну ми на першому місці так і тримаємось. Тому все, друзі, буду прощатися, зустрінемося завтра, покажу якісь вам класні атаки. Так, друзі, ось у нас уже і кінець п'ятого раунду. По ЛВК у нас вийшло, що ми ще ми не піднялися, да. Цілий, так сказати, сезон, так сказати, п'ять цих днів тримали перше місце, ну і в підсумку, так сказати, <laughs> віддали це перше місце. Що ж, давайте перед тим, як почати огляд і статистику цю всю, я хочу подякувати вам всім за шістсот підписників, за те, що ви дивитеся мене, підписані на мене, да. І так сказати, рухаємося далі, так сказати, до більш цифр. Тому все, всім велике дякую, що підписалися. Прям, знаєте, сьогодні заходжу, дивлюся, опа, шістсот, <laughs> надо буде нагадати про це. Окей, ну що ж, давайте по ЛВК пройдемося, що тут по групам. Як бачите, ось до друге місце, запам'ятайте оці зірки і відриву між першим, так сказати, між першим місцем і нами, і по відсоткам. По відсоткам так-то ми тащимо, нам практично не вистачило одної зірки для того, щоб е, залутати. Ну, це запам'ятайте, просто там буде один момент <laughs> тільтовий, ну ладно. По статистиці, по статистиці, як бачите, бачите, п'ятнадцять зірок, чотирнадцять, ну реально, непогано так отигрували, але не дотягнули, так сказати. В останньому раунді то взагалі, так сказати, Прям багато однушок залітало, давайте покажу. Е, ось, наприклад, п'ять однушок у нас атаки. Ну, суперників, правда, більше, ну, і трьошок у них теж набагато трошки, ну, там на трошки більше. А ладно, нічого, в принципі, буває. Наступний сезон, думаю, будемо краще. По складу ми теж, по скілу, по героям ми прокачаємося, думаю, тому е, не варто тільтувати, головне просто йти далі, да? Ну, програв цей раунд, нічого страшного, в принципі, що, що в цьому такого, це просто ж гра. Окей, ну, пам'ятаєте, я вам нагадаю ще статистику між першим місцем. І дивіться, у нас тут одна атака була не виконана, да, в принципі, чотири дня всі робили атаки, а тут прям не вийшло в когось зробити, але нічого. Окей, <laughs> ну все одно, да, там одну зірку було б достатньо взяти і була б, так сказати, перемога, але, але як бачите, немає. Окей, що ж, давайте до повторів перейдемо. В принципі, я вроді вам все показав по статистиці, тому чому б і не перейти. Що я тут відібрав? Ну, від нас буде атака зазвичай як перше місце. У нас тут чувак на першому місці прям хорошо відігрував, завжди закривав перші номера, прям красавчик. А, так, п'яте буде у нас повтор, на сьоме повторчик і... Да, все, там більше немає що показувати. Я думаю, тут можна навіть продемонструвати карту, да, тут що от така ситуація прям. Були однушки, були даже, що і на ноль це закривалося, да, було у когось там сповіщення вилітало. Ну, реально буває. А від суперника у нас буде атака на четвертий, на п'ятий, давайте на восьмий. На восьмий, думаю, там, що там за атака? шістнадцятий на п'ятий. Ні, дивитися вже не будемо. Тоді, ладно, від суперника тільки дві покажу. А, думаю, так буде. Та цього буде... А, не туди, <laughs> не, не туди зайшов. Секунду, зараз чекну. На п'ятий. О, давайте подивимося. А, так, ось така база. Ми вже таку базу бачили, як били вроді гідро, якщо не помиляюсь. Да, тут у нас буде атака проходити електродракончиками. Що ж, давайте продивимося. З дванадцятої години йде зачистка мені дракончиком, і все, тут а, <laughs> з трьох годин просто в тупу закидається електрики. Ну ладно. Окей. Ну, головне, хоч десь зачистку зробив. <laughs> Так, прожимається це все, в Дірік долітає спокійно, прямо в те саме місце, де зазвичай десанти скидують. Ну тут отрута ще падає, але ладно, тут все одно забирається кулями таунхол. Так, ну все, що тут ще коментувати. Таунхол забрався, дракончики, так сказати, розлітаються, а, лутать, так сказати, інші будівлі. Давайте вже даже прискорю, все одно це ж дракони, да, вони трошки довго будуть облітати це все. Але так то ще скільки? Три дракона? Там десь четвертий у нас ще зверху, да, чотири дракони, ну і залишається всього ось до. Скільки забрати. Таке серйозне, що це ППОшка, метальник. Ну не забуваємо також, що у нас є герої ще з, з здібностями, це Кінг і Квіна, якщо точніше говорити. То ось таке, давайте вже на чотири даже поставлю, гуляв тут чувачок а, з дефолтними гірсами.
Так, і ось така трьошечка залітає від суперника. Що ж, давайте на четвертий номер. На четвертий номер ось така база. Теж ми дивилися вроді в даному сезоні. І тут такі ППошки, можна сказати, повернуті. Ну, мікс тут буде заходити, кстати, дес... походу десант якийсь, да, із корінцями. А, так. Де тут, <laughs> де тут який запуск? А, там квіна зі стрілою, поняв, оце я щось прогавив. Окей. Тут квінхіл закидується з дванадцяти годин, трошки нижче підкидується кінг і запускається тут дирижабль. Тут почищується прямо тут стрілою. Щось не замітив, maybe... Ні. Maybe він, кстати, і дуйки планував знести, я оце точно не знаю. Ну, хоча на що йому ті дуйки, якщо, в принципі, він корінцями гуляє. Ну, в десанті тут у нас сидів електродракон і дракончик звичайний. Далі тут заходить у нас а, атака з корінцями і суперарчерами, тут ближче до дев'яти годин. Підкидується уже рейджі, можна навіть два ікс поставити. Так, супердракона зараз, думаю, без проблем заберуть. Корінці тут підходять, уже забирають ратушу. Наварне прожаття вже зав'язали, і залишається тут тільки уміння на чемпа і хіл. Що тут, до речі, по снарягам? По снарягам тут ага, хілки фулові, стріла фулова і також на кінга дефолтні гірси. Так, окей. Що, чотири ікс давайте поставимо, вже все одно тут корні, так сказати, такий мікс, що сразу запускається і залишається просто чекати, да, не, нічого, ніякого закляття не треба, ніде нічого не фрізить не треба, да, щоб такому сказати, імбове щось таке і <laughs> ай к'ю потрібуване, востребоване робив суперник, то нема такої в атаці. Окей, всі атаки від суперника я показав, давайте перейдемо до наших атак. Атака буде перша показана на сьомий номер від нас. А, ось така база, атака а, гідро, е, гідродесант, да? <laughs> Ой, гідродесант, гідроелектродесант, да? Я навіть не знаю, як це назвати. Ну, коротше, гідра, але там не дракончики, а електрики. Так, Варден тут запускається на земний мод, кстати, і з дванадцяти годин закидується Дірік. Так, Варден зараз буде прожиматися, кулі там тим часом якось знесуть, знаєте, будівлі, які там будуть стояти, все-таки пару будівель, це все одно хоч щось. Окей, Дірік долітає прям туди, куди треба. Тут ратуша, думаю, без траблов забереться. Забереться моноліт, забереться мульти, мультіінферно. Да. Так, ратуша поки що інвізиться. Окей, дивимося, що тут далі. Моноліт зноситься, забереться соло інферно. Соло інферно — це доволі а, така страшна будівля проти дракончика там всяких, а, якихось, не знаю, корінців тих самих теж. Тому його варто теж, так сказати, забрати. Десантом було. Як бачите, забирається все-таки і ратуша, і моноліт, і те, що ми казали раніше, да, те саме інферно. В принципі, непогано. Як бачите, сорок один відсоток бази відлетів only десантом. Десант тут прям на ура залетів.
Прям половина бази вже практично немає. А, так. Що далі? Чемп подкидується. Так, яке виманилося. Окей. Тут далі йде, так сказати, заход ще з героями. Кінг і Квіна тут закидуються ближче до шести годин. Чемпіонка тут посередині, так сказати, цієї сторони. Забирає там будівлі, які залишилися, і все. Зараз тут зробиться така почисточка невелика, і буде закидуватися, напевно, звідси це армія. В принципі, я ще не дивився атаку, да, но вже догадуюся, як воно буде це все запускатися. А ні. Даже не так. <laughs> Доволі незвичайно, бачите, тут воно якось дуже широко розкидається, зазвичай дракони з райдерами кидаються якось ближче один до одного, а тут прямо в розкид можна закинути. Ну, правда, електродракони, вони, так сказати, оце своєю ланцюговою реакцією забирають велику, багато якого дефу. Так, забирається Орел, тут залишається Інферно ППОшка, можна вже навіть це прискорити. І от таким чином забирається дана база. Атака вроді, да, атака проходить від шістнадцятого теж таунхола, ну, в принципі, реально хорошо. Такі у нас <laughs> є мікси, дивні, але, як бачите, працюють все-таки. Та й база була доволі непоганої прокачці. Ну, це я по паркану поки що бачу. Можемо навіть чекнути пізніше, бо я на це щось просто не звернув увагу а, на саму прокачку дефу. Можна зараз, так сказати, чекнути. Чого би і ні, так сказати, подивитися, що тут... Да, тут прокачка непогана так то була, як бачите. Пушки були нові, ці всякі будівлі дефу. Окей. А, далі, на п'ятий номер атака. Тут вже йде стандартна гідра і проти шістнадцятого таунхола. Окей, закидується Дірік. Дірік тут, я думаю, спокійно забере арбалет, моноліт, таунхол. Дай подивимося вже там, що далі. Ну, напевно, навіть і оцю будівлю може забрати. Коротше, побачимо. Угу. Рад, що нічого не інвізить, це прям так хорошо для десанта. Так, забирається таунхол, забереться, напевно, і нова будівля дефу. Ще й метальник забирається, прям чудово десант заходить, та так достає прям до <laughs> важливого дефу, який там стоїть трошки подалі, але, як бачите, десант забирає почти двадцять відсотків, дуже чудово. А, так, далі тут йде зачистка героями з одної сторони, і тут ближче до трьох годин підкидаються дракончики з райдерами. Тут і Орел недалеко стоїть, прям зараз дуже швидко він забереться, можна це все вже прискорити. Кінг активовує вже свою ульту, ульта на Квіну теж активовується, і тут ще ближче до шести годин підкидується на зачистку чемпіонка. Окей, вже прожаття Вардена теж юзається. Дуйка прям, не знаю, трошки заважає, подуває, <laughs> заважає дракончикам робити їхні справи, але деяка частина все-таки залетіла, так сказати, у спину. А, ну і що тут ще, так сказати, немає що реально коментувати, вже, так сказати, більшу частину бази дракончики пролетіли, можна на чотири ікс поставити. Да, залишається вроді тільки ППОшка. І все. Далі йде просто зачистка бази. Та думаю, навіть можна вже раніше вийти, як бачите, у нас ось стільки залишилось. В принципі, там чотири будівлі, воно сто відсотків <laughs> забереться. Як бачите, да і так сто відсотків на базі є. Окей, далі у нас остання атака буде на перший номер. Перший номер у нас так-то завжди забирався в даному сезоні ЛВК.
Ось така база, атака таким самим міксом, корінці плюс супер барбаріанці. Ну, складно сказати, що барбаріанці там на якусь почистку сторону, вони все-таки теж як в атаку юзаються, то реально, можна сказати, такий мікс вийшов. Окей, десант падає прямо в центр бази біля сектора з інферно і інферно монолітом і також таунхолом. Таунхол забирається зараз з монолітом, залишається інферно, не знаю. Орла навряд чи забере, ну було б непогано. Um, да, та й тут дирка в базі така, знаєте, зручна, ще й тут біля е, дзвіночка вроді теж там щось є. Да, вроді все правильно <laughs> бачу. Окей, далі йде тут почистка, вже починається барбаріан. А, поки що один барбаріанець, да, кулі ще там. Окей, давайте тоді слідкувати, дивитися, що буде відбуватися далі. Так, поки що йде почистка, так сказати, невеличка, потрошки все розкидується, кулями тут добивається деякий деф, можна на два ікс поставити поки що. Поки такого щось серйозно не відбувається. Окей, далі давайте вже на один поставлю. Тут з трьох годин закидуються рут-райдери. Зараз, напевно, буде, да, почищуються також будівлі, тут супер барбаріанці. Прям реально, трошки цікавий мікс. Да як трошки. <laughs> Ну, реально, цікавий мікс з супербарбаріанцями і корінцями, це ще таке змішать. Окей. Так, міньйончики на зачистку там з дев'яти годин закидуються, щоб, в принципі, часу в атаці було достатньо, бо зазвичай земними міксами не завжди встигнеш, так сказати, до кінця щось добити. Так, ну давайте на два ікс поставлю, тут активу... А, це голем вроді розірвався, це не фріз кидався. Окей, далі тут герої також подкидуються, барбаріанці так і почищують бокові будівлі дефу, тим часом корінці забирають орла і також приступають до іншого, так сказати, дефу. Все. Одне інферно, так сказати, одне з жорстких, так, так сказати, реально. Забрав таке все важливо, це ці гігпушки всякі, ем, орли, моноліти. Моноліт ще навіть коли десант був у нас, забрався, да? То, в принципі, така атака виходить з почисткою, так сказати, з гарно, так сказати, гарно залетів десант і почистка, все правильно, так сказати, нікуди вліво-вправо не пошло. Ось така атака, да, трошки, знаєте, обідно, що одної атаки не вийшло, якраз би якщо б ця одна атака зробилася, то ми могли б підвищитися. Але, в принципі, нічого страшного, maybe це є. Щось сталося, то не варто, так сказати, осуждати когось. Окей, друге місце, так сказати, залутали, ну, знаєте, не так обідно, в принципі, мене радує те, що в мене вроді однушок, так сказати, і не було в даному сезоні, бо зазвичай я якось позорюся, да, а так то, ну, позорився я, я тільки проти фул шістнадцять, я пам'ятаю, коли я робив з основного аккаунта, так то не сказав, ну, там була, а, був момент з рашерського аккаунта, там, де я шістнадцятого п'ятнадцятого не забрав, але <laughs> не будемо, так сказати, про це напоминати. Тому ось таке, друзі, триста чотири медальки залутали, доволі непогано, вже на два молоточка, так сказати, є. Тому все, буду прощатися, сподіваюсь, ви, друзі, піднялися в лізі, да, так хорошо. Тому все, всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, також всім дякую за те, що добили мені таку цифру, шістсот підписників, дякую, що ви залишаєтесь зі мною, дякую, що підтримуєте, дякую, дякую, що ви дивитеся мене. Тому все, всім дякую, всім гарного дня, всім пока.